День добрий, рада вітати вас на сторінці Меблігроя. Пропоную вашій увазі диван Монтану від українського виробника торговельної марки Водлайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 10 см. У глибину займає 97 см. До комплекту дивану входить три великі подушки. Бильця трішки закругленої форми. Без декоративних елементів. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни і штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1,47 см на 1,94 см. Наповнення дивану пружинний блок, повст, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір, можливо, у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, моє любі! Па-па!